Привіт! Ви на каналі Oleg A S, і сьогодні ми з вами побуваємо в одному е, дуже таємничому місці, яке називається Kristoff Art Garage. Знаходиться воно у Львові, але потрапити сюди просто так не вийде. Треба знати таємний код. Е, наш канал знав такий код, ми звернулися до власника цієї колекції і ми сюди потрапили. Але е, навіть уявити, що такі чудові автомобілі є у Львові, е, доволі важко. Це приватна е, закрита таємнича колекція, яка містить просто неймовірні автомобілі. Тут кожен автомобіль має свою історію. Більше того, е, ці всі автомобілі, е, вони самі по собі незвичайні, бо вони відносяться до так званих individual car. І тут ми бачимо, що більшість з них це або купе, або кабріолети. Є, звичайно, і лімузини, і ці лімузини колись возили аристократичних осіб. Отже, давайте трошки подивимось, які ж тут справді автомобільні шедеври, і я розповім вам, яким чином вони змогли опинитися у Львові. До речі, а ви помітили, що Львів стає, в принципі, центром ретро-музейної такої спільноти. Тут з'являються нові музеї, відкриваються нові цікаві колекції. І оця колекція тут з'явилася теж доволі не випадково, але її збирає вже майже двадцять років одна приватна особа. Це не чиновник, ні якийсь там депутат, це просто бізнесмен, який заробив на ці автівки, і він їх любить і колекціонує. І е, фактично це і є його справа його життя. Тобто він е, живе цим, і потрібно тільки почати розмовляти про автомобілі з Тарасом. Він е, захоплюється настільки, що ви будете знати про ці автівки все. Бо Тарас вибирає не тільки просто автомобілі, не тільки щоб це були якісь знакові автомобілі, але вони повинні мати якусь історію. На них хтось повинен був або їздити, або вони приймали участь в якомусь знаковому івенті. І, до речі, тут є автомобілі, на яких їздив, ну, наприклад, Джон Траволта, або їздили члени королівської родини. Тобто це не прості слова, бо ці автівки свого часу Тарас придбав на різноманітних аукціонах, і вони проходили ретельну перевірку. І зараз вони зібрані у Львові, бо мрія Тараса те, щоб ці автомобілі рано чи пізно могли подивитися львов'яни та гості міста.
І, до речі, це буде одна з туристичних принад Львова, бо е, такої колекції, ну, я, чесно кажучи, не пам'ятаю навіть там е, у Німеччині. І тут є свої перлини, яких точно немає в інших місцях. Ну і саме головне, що автомобілі, які тут зібрані, вони в автентичному стані. Тобто саме за цим е, дуже ретельно слідкує Тарас, він вивчає ці автомобілі, вивчає їх історію, може просто годинами розповідати про історію автомобільних марок, чому вони саме такі і мали такі форми, мали якісь лімітовані версії, які ви тут бачите. Потрібно чути і потрібно до цих автомобілів доторкнутися, відчувати їх енергетику і почути саме їх історію. І коли ти сідаєш в цей автомобіль або доторкаєшся до нього, він починає розповідати свою власну історію. Послухайте їх. Саме в Kristoff Art Garage зараз біля тридцяти автомобілів, але це не всі шедеври і перлини колекції, їх значно більше. Є велика проблема з площею, де їх експонувати, але мрійте сюди потрапити, підписуйтесь на канал, щоб побачити наші наступні репортажі з цього неймовірного місця і почути історії цих автомобільних шедеврів. Повірте, таких колекцій на території України ви просто не знайдете. Є схожі, але саме такої ви точно не знайдете. І от уявіть, що така неймовірна колекція є у Львові. А який же таємний код потрібно знати, щоб потрапити в це чудне місце? А насправді його не існує. Потрібно трохи мати бензину у крові, знати і любити американське авто, і ви неодмінно тут опинитесь.